Він є ровесником пшениці, а можливо і старіше її. Каша, що зроблена з нього, є елексиром молодості. Він був щоденною їжею гладіаторів, а напої з нього пили навіть фараони.
Доброго дня, шановні глядачі!
Доброго дня!
Сьогодні ми розкажемо про одну з найдавніших культурних рослин земної кулі – ячмінь та основні продукти його переробки.
Коли, де і як був одомашнений ячмінь? Чому гладіаторів називали ячмінниками? Для якої одиниці виміру довжини ячмінь був базовою величиною? Для чого виробляють ячмінь та яке його значення для людства? Яким був один із перших алкогольних напоїв, відомий ще з часів неоліту?
Тож залишайтеся з нами, і ми відкриємо для вас майже всі таємниці ячменю.
І не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, щоб ми розуміли, чи підходить вам цей формат подачі матеріалу. Поїхали! Відразу на початку осілого способу життя та початку ведення землеробства, та й навіть до цього, дванадцять тисяч років тому, коли полювання та збиральництво були нормою, люди їли набагато більше ячменю, ніж пшениці. Найдавніша відома сільськогосподарська порада містилась на глиняній табличці, вік якої приблизно три тисячі сімсот років. Цю табличку вчені історики знайшли на археологічній ділянці Ніпур приблизно в ста кілометрах на південь від сучасного Багдада. На табличці містились агрономічні поради фермерам, як часто слід поливати культури, а також вже тоді там були попередження про небезпеку іржі та грибкових захворювань, які вражають так багато зернових культур.
Найдавніші докази одомашнення ячменю у вигляді культурних сортів, які не можуть розмножуватися без допомоги людини, походять з Месопотамії, зокрема регіону Джармо в сучасному Іраку. Ці знахідки датуються приблизно дев'ятьма тисячами років до нашої ери. Направлені вгору колоски ячменю, які значно полегшують збір врожаю, сприяли швидкому поширенню цієї культури по всій Євразії до двохтисячних років до нашої ери. Наукова назва ячменю – хордеум вульгаре. І ні, це не означає, що ячмінь вульгарний. Вульгаре означає, що він звичайний, наприклад, зустрічається всюди. Хордеум походить від грецького слова «щетинистий», що, очевидно, пов'язано з довгими колючими остюками, або щетиною, яка вирізняє ячмінь. До речі, хордеарі ячмінниками називали гладіаторів стародавнього Риму через те, що вони обов'язково вживали в їжу ячмінь. Вважали, що він сприяє нарощуванню м'язової маси. Сам факт того, що відомий римський історик Пліній Старший стверджував, що ячмінь є їжею гладіаторів, оскільки він їм дає велику кількість енергії, необхідної, щоб бути, ну, гладіаторами, показує, що в стародавньому Римі ячмінь використовувався як особлива їжа.
Шановні чоловіки, розкажіть у коментарях, чи часто ви вживаєте продукти з ячменю? Чи є хтось з вас, хто щоденно вживає ячмінь? Чи відчуваєте ви від цього себе гладіаторами? Поділіться зі спільнотою в коментарях. Про значення ячменю в стародавніх країнах свідчить те, що саме зерна ячменю використовувалися як міра ваги, розміру та вартості. Наприклад, зерна ячменю колись використовувалися для вимірювання розміру. В Англії чотирнадцятого сторіччя король Едуард другий стандартизував, що три зернини сухого ячменю, складені одна до одної, дорівнюють одному дюйму. Лише в середині дев'ятнадцятого сторіччя цю міру більш-менш було стандартизовано. Чому більш-менш, трохи далі розповімо. У тисяча вісімсот сорок третьому році в юридичному словнику Джона Був'є ячмінне зерно було записано як базову величину, з якої виводилися всі інші одиниці. Однак, оскільки довжина зернини ячменю не може бути фіксованою, стандартна міра дюйма в той час зберігалася у камері казначейства в Гілдголлі. І саме та міра стала юридичним визначенням дюйма. Як відомо, вимірювання в дюймах, фунтах та милях є складовою імперської неметричної системи вимірювання і до сьогодні зберігається в С Ш А, Великобританії та країнах співдружності, а також в кількох технічних галузях промисловості. А тепер про те, чому більш-менш до сьогодні нестандартизоване вимірювання в ячмінних зернах, приблизно одна третя дюйма, зберігається в англійських розмірах взуття. Тож, обираючи англійські бренди взуття, переконайтеся в тому, що цей розмір вам підійде. У стародавній Месопотамії ячмінь використовувався як міра вартості. Стандартною одиницею ваги ячменю, а отже і вартості, був шекель.
Зазвичай у всьому світі культивують два види ячменю – шестирядний і дворядний. Як правило, шестирядний ячмінь більше підходить для корму тваринам, оскільки він має більш високий вміст білка, тоді як дворядний ячмінь має більший вміст цукрів і більше підходить для виробництва солоду. Однак, крім вирощування для харчових цілей, ячмінь також широко використовують для боротьби з ерозією ґрунту. Коріння озимого ячменю, зокрема, проростає глибоко в ґрунт, захищаючи його від вітру та дощу, які можуть спричинити ерозію. Це одна з причин, чому ячмінь часто використовують як покривну культуру після збору врожаю. До того ж, він також виділяє азот у ґрунт та таким чином сприяє підвищенню родючості сільськогосподарських земель.
Можливість використовувати вузькі агрономічні вікна для посіву ячменю, як озимого, так і ярого, має вирішальне значення для отримання високого та якісного врожаю цієї культури. Ось чому сучасні сівалки для зернових мають бути швидкими та при цьому повинні точно розкладати насіння в ґрунті та підтримувати необхідну глибину посіву на високій швидкості. Сімейство зернових сівалок KUHN Espro відповідає саме таким вимогам. Крім цього, посівні комплекси KUHN Espro можуть одночасно з посівом вносити добрива в рядок або міжряддя та висівати дві культури одночасно. Виготовлення цих сівалок сконцентровано на заводі в місті Саверн, Франція. Сільськогосподарські підприємства можуть підібрати підходящу для себе сівалку з широкого модельного ряду, з шириною захвату від трьох до дванадцяти метрів та для тракторів потужністю від ста до трьохсот сорока кінських сил. Швидкий, точний та ефективний посів з ними гарантовано.
У дві тисячі двадцять другому році ячмінь став четвертою серед зернових культур після кукурудзи, пшениці та рису за кількістю вирощування. Було вироблено сто п'ятдесят п'ять мільйонів тонн ячменю. Майже сімдесят відсотків ячменю використовується на корм худобі. Незначна кількість ячменю використовується для приготування борошна, круп'яних виробів, перлова та ячна крупи, а також різних напоїв – квасу, ячмінної води, чаю та при виготовленні сурогатів кави. Решта тридцять відсотків ячменю майже повністю використовується як джерело зброджувального матеріалу для пива або віскі. Саме ячмінь, трансформований у солод, є ключовим інгредієнтом у виробництві пива та віскі. Дворядний ячмінь традиційно використовується в німецькому та англійському пиві, шестирядний традиційно використовується для виробництва пива в США. Ячмінне пиво було, ймовірно, одним із перших алкогольних напоїв, розроблених людьми неоліту. У стародавній Месопотамії стебло ячменю було основним символом богині Шала, богині погоди та зерна.
Найдавніша інформація з Близького Сходу вказує на те, що люди знали, як робити хліб і пиво вже за шість тисяч років до нашої ери. тритисячі дев'ятсотрічна шумерська поема на честь Нінкасі, богині-покровительки пивоваріння, містить найдавніший збережений рецепт пива, який описує виробництво пива з ячмінного хлібу. В Китаї залишки кераміки, датованої приблизно п'ятьма тисячами років, показують, що пиво варили з використанням ячменю та іншого зерна. Стародавні єгиптяни вважали, що пиво винайшов Осіріс, одне з найважливіших їхніх божеств, чиї головні асоціації були пов'язані з родючістю, смертю та воскресінням. У стародавньому Єгипті пиво пили всі верстви суспільства, від високорідного фараона до найскромнішого селянина.
Пиво було нерозривно вплетене в канву повсякденного існування, а також було характерною ознакою релігійних свят і державних заходів, для яких вироблялися спеціальні варіння.
Навіть любителі вина римляни вихваляли єгипетське пиво, а Діодор Сікулій, перше століття до нашої ери, у своїй історичній бібліотеці писав, що вони готують напій з ячменю. З запахом і солодкістю смаку він не набагато поступається вину. Він також приписував винахід пива богу давньої Греції Діонісу, богу рослинності, родючості, вологи, покровителю виноградарства і виноробства. Діоніс був, грубо кажучи, грецьким еквівалентом єгипетського божества Осіріса, про якого ми згадували сьогодні раніше. Співпадіння? Не думаю. Слово «пиво» в англійській мові «beer» та французькій мові «bière» походить від латинського дієслова «bibere», що означає «пити». У слов'янських мовах пиво вживається з невеликими варіаціями, заснованими на праслов'янському слові, що означає «пити», і також походить від дієслова, що означає «пити».
Популярність пива і в середні віки в Європі не зникла. Його споживали щодня всі соціальні верстви населення в північній і східній частинах Європи, де вирощування винограду було складним або неможливим. А от ароматизація пива хмелем, як ми його знаємо сьогодні, стала відомою приблизно з дев'ятого століття. Однак загальноприйнятою вона стала лише через кілька століть. Хмільне або охмелене пиво було вдосконалено в середньовічних містах Богемії, сучасна Німеччина, до тринадцятого століття. Саме німецькі міста стали піонерами пивного бізнесу зі стандартизованими розмірами бочок, які дозволили здійснювати великомасштабний експорт. До цього пиво варили тільки в домашніх умовах. Але тепер це виробництво успішно замінили підприємства середнього розміру, у яких працювало близько восьми-десяти людей. Такий тип виробництва поширився і в Голландії в чотирнадцятому столітті, потім у Фландрії та Брабанті, а до кінця п'ятнадцятого століття досяг Англії.
Все пиво є або елем, або світлим пивом. В Англії п'ятнадцятого століття пиво без хмелю було відомо як ель, тоді як використання хмелю робило його пивом. Однак до шістнадцятого століття елем стали називати будь-яке міцне пиво. Відтоді і ель, і пиво виробляли з хмелем.
Щороку продається понад сто тридцять три мільярди літрів пива, а загальний світовий дохід у дві тисячі шостому році склав близько трьохсот мільярдів доларів США. Очікується, що світовий ринок пива зросте на майже сто п'ятдесят мільярдів доларів найближчі чотири роки до дві тисячі двадцять восьмого року.
А які напої з ячменю полюбляєте ви, шановні глядачі? Поділіться з нами в коментарях.
Але не лише смачне пиво славить цю рослину. Ячмінь багатий на клітковину, особливо бета-глюкан, що може знизити рівень холестерину і цукру в крові. Він також може сприяти зниженню ваги та покращенню травлення. Експерти стверджують, що якщо перлову кашу вживати регулярно, ви будете мати здоровий вигляд. Ця каша містить величезну кількість такої амінокислоти, як лізин, речовини, необхідної для вироблення колагену. Саме лізин робить шкіру пружною, запобігає появі зморшок, а вітаміни Б і Е в перловці допомагають зберегти здоровими нігті, волосся та шкіру. Саме через ці властивості перлової каші її назвали кашею краси.
А ще кашу з ячменю можна використовувати як принаду для риболовлі. Гарний кльов гарантовано.
Усім рибалкам гарної риболовлі, а всім нам міцного здоров'я та краси. Ми з вами прощаємося. До зустрічі за два тижні, тридцятого листопада о дванадцятій нуль нуль. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, коментуйте, чи подобається вам такий формат. До побачення!
Тож залишайтеся з нами, і ми відкриваємо для вас майже всі таємниці. Блін, ну. Там просто не треба старатися, і воно тоді
Цю міру було більш-менш стандарт... Бляха, опять це слово.
губи сохнуть, що я зроблю. Нормально розігнався.
У мене воздух закончився.
Та ні, ну що там те речення? Це що це таке? Це щось не то.
Так дихать треба.
Треба вдихати.
Усім рибалкам гарної риболовлі. Усім рибалкам гарної риболовлі, а всім нам міцного здоров'я та краси. Ми з вами зустрічаємо. Понятно.
Понятно.